Так, ми сьогодні нічого не готуємо на основну страву. Наташа каже, зроби тільки гарбузяний пиріг на десерт, бо всім дуже сподобався, зайшов. А так треба подоїдати все те, що є. Вона ще нарізала овочі на день, таких декілька салатиків, здоров'я, салат з гранатом і буряком. Так, а це ще для хейтерів, які кажуть, що моя жінка нічого не готує. Вчора спекла качку з яблуками. Все вона готує, просто не такий хвалько, як я. Так, приступаємо до пирога. Трошки вирішив змінити рецептуру. Поки в кладовці шукав гарбуза, знайшов ще пару морквин, лишніми не будуть. Два яйця, трошки столову ложку меду. Все це збиваємо в блендері чи подрібнювачі, кому як зручно. Далі беру сир триста п'ятдесят грам, дев'ять відсотків. Також туди два яйця, три ложечки йогурту грецького, ванільний сахар і також ложечку меду. Все це розімняв вилкою і ще вирішив додати ківі. Такі в мене маленькі ківі, не знаю, королівські чи як це сорт, вони такі солодкі, чуть-чуть темніші, ніж звичайні. Порізав їх такими кусочками. Поки брав ківі, там ще яблука лежали. У мене вже фантазія розігралась. Ще нарізав кубиками яблука. Також туди і вже акуратно ложечкою це все діло перемішав. Ще треба було додати лимонну цедру, але весь лимон використав на воду. Таку водичку п'ю: лимон, огірок свіжий, імбір. Так, все, деко виклав пергаментом і так слоями. Сир, гарбуз, сир, гарбуз. І відправляю в духовку десь на сто шістдесят градусів довше, десь годину, годину десять воно в мене стояло. Ну, це залежить, в кого яка духовка. У мене якось слабо пече. Так, прикрашаю м'ятою, трошки цукрової пудри. Ну, як завжди, я не дочекався, поки він захолоне. Вирішили їсти теплим. Півгодинки мене постояв і терпець увірвався. Ну, це не можна назвати так повноцінним пирогом, це щось середнє між пирогом і пудінгом. Але це смачно, корисно, тим більше, що Наташа попросила повторити, це для мене дуже приємно. А завтра понеділок, у мене контрольне зважування. Всім смачного!